Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Попросив один чоловік, поки маю хвилину, розказати, нібито для новачків, ну багато хто з вас вже давно цю всю систему, схему знає, але розкажу так по-простому, як знаю, як навчився на багатьох тракторах, і зокрема на цьому і на цьому. По роботі, яка передача для тої чи іншої роботи. Значить, тако дивіться, коротко, щоб було всім зручно і просто. Будь-яка трансмісія тракторна, ну і не тільки, ділиться на діапазони. Тобто є перша, друга, третя, четверта, бачите, тут так навхрест. На пониженому діапазоні, наприклад, тут ручка, відповідно, ця вниз, так і воно і виглядає. А це я включив повишений діапазон. Побита рука молотком, тим не менше. Тобто це низький, відповідно, діапазон, догори високий. Треба включити назад низький. І, відповідно, у вас є передачі в порядку зростання швидкості руху. Відповідно, обороти рахуємо сталі, щоб якісь там робочі, так? Від там 1200-1300 обертів на хвилину, щоб вже підбирався крутний момент. До речі, про це все відео є в мене на каналі, щоб люди мене тут не цькували, не розповідали, що я там щось не знаю. Ну, відповідно, в порядку зростання на першій передачі я ще не визначав швидкість в кілометрах. Тут нема, на жаль, ні спідометра, ні тахометра. На цьому тракторці в мене є і спідометр GPS від оцієї антени, і, відповідно, тахометр, щоб можна було дивитися, ага, на таких-то оборотах, відповідно, така-то там швидкість. Максимум, що я його кочегарив, 27 десь кілометрів за годину. Це, я вам скажу, дуже багато, понад 15 вже на пересіченій місцевості важко втримати трактора в ходу. Ну і, значить, в порядку зростання. На першій передачі, відповідно, буде менша швидкість, ніж на другій, на другій менша швидкість, ніж на третій, на третій менша швидкість, ніж на четвертій і так далі. Оскільки тут є діапазон, люди говорять по-всякому. Перша понижена, перша повишена, третя понижена, третя повишена і так далі. Я говорю тут, наприклад, в порядку такому, як воно є. На прикладі цієї трансмісії, до речі, в неї ручки, в неї, значить, тако. Перша з високого ряду, перша, третя і п'ята. Тобто навіть не так. Третя, п'ята, шоста, я неправильно сказав. Третя вперед і вліво, назад і вліво, п'ята вперед і вправо, шоста передача. Це кажуть ніби транспортні, хоч це абсолютно там різниці в товщині валів і так далі немає. Є різниця в передаточних числах, тому це просто по діапазонах кожної з передач можна орієнтовуватися. І відповідно далі. Перша низька вліво вперед, друга низька вліво сюди назад. І вправо вперед це четверта низька. Знову ж таки, хоч тут немає чотирьох передач, тут тільки три передачі. Значить, якщо правильно говорити, на пониженому діапазоні це виходить перша, друга і четверта.
А на повишеному третя, п'ята і шоста сюди. Як тут? Тут я, на жаль, не пам'ятаю, але знаю так. Значить, перша це стане третя, третя це стане шоста, друга це стане п'ята і четверта це стане восьма передача. От в такому плані. Тому на прикладі, от беремо знову ж таки, кажуть, от на першій повишеній, я от скажу, от оранка то саме лучше. Можливо і так, все правильно. Там і швидкість, там і все. Тут четверта передача, тобто на низькому діапазоні справжня четверта передача, буде швидше за третю передачу, нібито на високому діапазоні третя. Буде швидше, тому що вона є четверта. Я думаю, що ви розумієте, що я маю на увазі і як воно все виглядає. Тут на четвертій передачі оранка це понад 10 км за годину. В оранці це не дуже комфортно. Є основне значення, наприклад, для будь-якого навісного, це рекомендована швидкість роботи. Понад 7-8 км за годину ніхто вам не забороняє. Тільки, відповідно, якість обороту пласта, щоб земля встигала пересипатися, обертатися, а не летіти в сторону. Це є різниця, щоб плуг вам не працював як культиватор. Так само з культиватором є якесь обмеження, і з дисковою бороною і так далі. Тепер поговоримо про відповідну швидкість ту чи іншу в роботі. На прикладі фрези вам швидкість не потрібна, вам потрібна якість і, скажімо так, адекватна робота, відповідно, рівномірна фрези, щоб не перегружати двигун, вал відбору потужності і редуктор фрези. Оскільки за деякий там відрізок часу на деяких обертах двигуна фреза робить деякі оберти. Зазвичай сталі, незалежно від вімкнутої передачі. Тобто оберти є ті самі, тепер все залежить від того, на якій передачі ви рухаєтесь. Якщо ви рухаєтеся на першій пониженій передачі, уявимо там, значить за один єдиний там проміжок часу, який сталий за одну секунду, при тих самих обертах фреза пройде певний шлях. Якщо ви будете рухатися на другій, знову ж таки низькій передачі, це вперед і вправо, фреза за той самий проміжок часу, відповідно, залежно від обертів, оскільки ви рухаєтеся швидше, вже зробить більше шляху, само собою на більшій швидкості, але будуть не ті самі обороти. Через те зросте навантаження на фрезу, тому що при тих самих обертах, тому на деяких трьохциліндрових, чотирьохциліндрових тракторах є дві швидкості на ВОМ, 540 і 1000 або 540 і 720.
Тобто вона за той самий час прогорне, ну, буде змушена прогорнути більше землі. А якщо вона прогортає більше землі, це зростає навантаження на трактор в цілому. І на її редуктори, і на двигун, і на коробку. Тому з фрезами, не знаю, хіба якщо десь поверхнева якась робота, можна працювати на другій низькій передачі. Ну, на другій фактично. Але рекомендується, щоб одразу брати нормальну глибину. Наприклад, на таких тракторах. Це перша низька передача. Якщо ви дійсно великі якісь об'єми фрезуєте і на велику глибину, є сенс працювати спочатку, відповідно, на меншу глибину. Щоб, наприклад, працювати відразу на сантиметрів 7-8, нехай до 10, рухаючись на другій передачі. І потім знову ж таки заглибити і знову рухатися на другій передачі швидше. Хоч я не знаю, в чому тут інтерес, оскільки ви робите двічі ту саму роботу і можете просто зараз її зробити повільніше, і у вас по часу вийде те саме. Що два рази швидше, що один раз повільніше. Я думаю, що це зрозуміло. Хоча, знову ж таки, в залежності від твердості ґрунту, від потреби до обробки тої землі, тою чи іншою фрезою. Тому зазвичай це найнижчі передачі, зазвичай сама нижча передача. Тепер переходимо до оранки. Знову ж таки, залежно від глибини і так далі, але на тракторах такого класу, маси і так далі. Є й потужність, відповідно, і все, що з тим пов'язано, з плугами 2 по 25, чи там 1,35 з передплужником, неважливо. Рухаються на трьох зазвичай люди передачах. Це третя, четверта, або, відповідно, там перша висока, як кажуть її. Так? Це вже вона буде десь в районі якраз от четвертої передачі. Плюс-мінус. Знову ж таки, залежно від оборотів. Ви можете спокійно, оскільки крутний момент цього двигуна дозволяє і потужність його, спокійно рухатися на невисоких обертах, знову ж таки, щоб не летіти понад 10 км за годину, на тій же там четвертій, чи там на тій же там першій високій передачі, тобто там на третій нібито. Як же вам заманеться? Ви можете рухатися, відповідно, не на максимальних обертах, щоб не досягати максимальної швидкості на тих чи інших передачах. Тому це вже ви собі маніпулюйте, як вам треба. Але зазвичай висока швидкість для оранки вона не потрібна. Ну, дуже висока. Мінімальна там 5-6 км за годину адекватна в середньому для всіх плугів. Ну, в середньому так польських, китайських, якщо можна їх так, українських. Це мінімум 5-6, 7-8 оптимальна швидкість. Звісно, хтось хоче швидко дуже робити роботу, але це вже далі, не знаю, просто якість тої роботи дійсно збільшенням швидкості понад межу адекватно, вона буде падати. Це можна буде помітити дуже легко.
Пласт буде не обернутий, а буде розподілений, ніби після культиватора. І вся стерня, і все остальне може бути зверху. Методом експерименту можете перевірити мої слова на практиці. Далі по культивації, знову ж таки, перша висока, нібито висока, так. Четверта, та сама, ніби низька. Друга висока, типа п'ята, якщо вам дозволяє, звісно, тяга, і якщо ви не заглибили культиватора на 20 см. Це далі треба маніпулювати, дивлячись на ваші умови, як вам дозволяє потужність і сцепна маса трактора. Це все, думаю, що ясно. Тут нема ніяких обмежень, щоб ви рухалися на якійсь там швидкості, відповідно там по регламенту, що у вас оця швидкість і більше ніяка. Ви підбираєте завжди умови поверхні, по якій рухається трактор, ширину навісного, глибину обробки і, відповідно, вологість ґрунту. І під які культури чи після яких культур ви готуєте площу. Все правильно. Тому тут якогось обмеження немає. І немає розподілу, що якийсь з діапазонів суто транспортний, а якийсь суто робочий. Ширина шестерні цього не міняється і так далі. І товщина валів, на яких сидять ті шестерні. Можете користуватися, просто підбираєте швидкість, звісно, в адекватних умовах. Якщо у вас є GPS, спідометр в телефоні, можете для себе, ну, наприклад, на слух на вище середніх обертах, нехай там 2 третіх там, чи 3 п'ятих обертів, щоб можна було так простіше рахувати, щоб мотор не розривався, не ревів, солярку зекономити, оскільки йому, знову ж таки, повторюсь, крутний момент дозволяє, щоб його не треба було кочегарити газ в палас. Просто вибираєте передачу, яка вам дійсно потрібна. Транспортування так само дозволяє швидкість, дозволяє поверхня, щоб ви з трактора не злітали на ходу і трактор не розлітався на куски. Їдьте, на які передачі тягне мотор. Звісно, з розумінням наступного ефекту в роботі двигуна, це появі там клубів чорного диму, який не зникає, коли мотор вирівнює обороти, і різкого росту або там інтенсивного, якщо можна його так назвати, росту температури. Щоб явного перевантаження не було на двигун. Ця трансмісія разом на цьому шасі витримає дуже багато чого. Вона витримує і 35 кінських сил, і масу трактора понад там тонна 700. Все прекрасно, все чудово. Знову ж таки, далі обмежуючим фактором у вас буде там двигун. Він спочатку буде робити без диму зовсім. Коли буде починатися перевантаження, буде з'являтися темно-сірий, ледь видимий дим на постійній основі на рівних оборотах. Тобто, якщо ви газнули і з'явився дим і потім зник, це норма. Якщо ви газнули, мотор вийшов на якісь оберти, залежно від того, як ви тиснете на гашетку, і дим не зникає, значить це трошки мотор Пішов навантаження. Знову ж таки виключаємо мільйон перемінних факторів у вигляді несправного розпилювача форсунки, переливу паливного насоса, збитого кута випередження вприску і зажатих або занадто розпущених клапанів. Ну і давайте ще дуже-дуже неякісної солярки. Якщо ці моменти виключаємо, значить у вас є тільки один варіант. Ви чуть перегрузили мотора. Слідкуйте температура і колір диму, і його наявність відповідно. І тоді будете знати, чи вибрали ви правильну передачу чи ні. Немає універсальної інструкції і умови та чи інша передача для тої чи іншої роботи на тому чи іншому тракторі. В кожного абсолютно є тисячі факторів, які відрізняють умови однієї людини від іншої. Тому це кожен для себе індивідуально має підібрати. Тут немає обмежень і немає чогось строгого якогось там закону, який ви порушите, коли ви включите не ту передачу. Все вам покаже мотор і якість виконаної роботи, і як працює те навісне, яке вчеплене. До речі, ще згадаю, що на доволі високих швидкостях плуг не тримає глибини, тому що пласт землі занадто швидко з нього злітає і не вистачає того імпульсу, тої маси, щоб його тримати в землі. Інколи таке буває в різних умовах, особливо під час руху згори. Є всякі випадки, тобто це все розказано і описано багатьма людьми. Хто пропрацював на тракторі не один день і не один рік, той підтвердить мої слова. Так само і з культиватором. Він може підстрибувати на нерівній поверхні під час занадто швидкого руху і знову ж таки не тримати глибину. І у вас буде ось така от морська волна. Ну, вам треба обробити на однакову глибину всю площу, я так думаю. Тому знову ж таки швидкість треба підбирати. Є мінімально якийсь там, щоб сипалась земля, скажімо так, і робота робилася не пару днів на 10 сотках. І є максимально, щоб у вас все було рівно гладко, і ви з трактора знову ж таки на ходу не злітали. Тому що поле, по якому ви їдете, ніколи не буде рівне, як, наприклад, оце крило зверху. Тому що і є товщина пластів, залежів вологи, де трошки структура ґрунту відрізняється, десь висохло, десь твердіше, десь м'якше, десь вище, десь нижче, десь колеса більше провалилися і т.д. і т.п. Перемінних факторів можна перераховувати до вечора. Хоч зараз вже майже вечір. Тому ось так, по передачах, думаю, що все просто, це не інструкція, це просто ось так. Щоб ви не переживали, що дійсно можна ось так. Лишилося зовсім небагато цих тракторців, які я для вас організував. ДМТЗ 254Б. Кому підходить така комплектація в ціні 4390, будь ласка, купуйте, номери, вся інформація буде в описі. І плюс подарунки від мене, хто, побачивши це відео в мене і через мене замовить, відповідно, ви будете мати подарунки. Це всіх моїх стосується. Без винятку.
І далі наступне положення, десь лютий-березень, очікуємо оновлення цієї моделі доволі масштабне. По всіх ваших проханнях і побажаннях, книга скарг і пропозицій, відповідно, і так далі. Тільки прошу не писати дурного про колію 1 метр. Ці моделі і робота, яка виконується людьми на землі, і не тільки на землі, не обмежується єдиною одною картоплею. А є також деяка категорія людей, які задоволені колією 1 метр навіть для обробки і посадки тої картоплі. Тому не розписуйте і не думайте, що якщо у вас такі потреби і такі умови, вони збігаються з потребами і умовами абсолютно всіх людей, які вас оточують. Тому що це самообман. А наразі вся інформація в описі, кому цікава техніка, він і в роботі в мене є, багато детальних його оглядів, тому думаю, що мій канал приносить людям користь. І також лишу ще одне маленьке повідомлення на кінець. Я відкрив ще один маленький канал для душі. Кому не важко, кому не тяжко, кому, скажімо так, совість дозволяє і ви хочете мені якось подякувати за мою роботу, я лишу канал в описі і в закріпленому коментарі. Підпишіться, будь ласка, щоб, ну так, ви там будете суто для кількості, але мені буде приємно, що от в мене ще є один маленький канал, може, вам зацікавить вас та тематика, яка там буде показуватися. А наразі добре, хлопці, і будьте всім здорові!